Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні на шляху можуть виникнути перепони, але ви обов'язково знайдете спосіб подолати їх. Шанси досягти успіху вищі там, де ви можете втілювати в життя власні ідеї, а не лише виконувати чужі доручення. Вдалий день для фізичної праці, занять спортом, активного відпочинку. Телець. Плідний, цікавий день не без труднощів, але виникають вони лише для того, щоб змусити тельців замислитися, побачити ситуацію в іншому світлі і зрозуміти, як треба діяти, щоб здобути важливі перемоги. День добре підходить для нових знайомств та спілкування. Варто відкласти вирішення фінансових питань, оскільки легко помилитися. Близнюки. Вдала перша половина дня. Братися за важливі справи краще від ранку. Можливі корисні знайомства, ділові зустрічі, після яких перед вами відкриються привабливі професійні перспективи. У другій половині дня варто займатися лише тим, що вам подобається, та по можливості уникати стресових ситуацій. Рак. Вдалий день для початку нових справ, у тому числі складних. Вони дадуть вам можливість проявити себе, показати, на що ви здатні, а також отримати досвід, який незабаром стане в нагоді. Будьте готові до того, що працювати доведеться багато, і навіть для досягнення скромних результатів доведеться докласти більше зусиль, ніж зазвичай. Лев. Сприятливий день, який обіцяє великі успіхи тим, хто виявить твердість та наполегливість. Покладайтеся на власну інтуїцію та здоровий глузд. Друзі та союзники можуть не підтримати якихось ваших починань, але змінять свою думку, коли зрозуміють, що ви маєте чіткий план дій. День підходить для нових знайомств. Діва. День складається непросто, але вас це не лякає. У будь-яких обставинах ви зберігаєте впевненість у своїх силах, чините так, як вважаєте за потрібне, і отримуєте відмінні результати. Сприятлива фінансова картина, можливі великі грошові надходження, зокрема несподівані. Терези. Будьте обережні. Це непростий день, який зовсім не підходить для того, щоб приймати поспішні рішення, ризикувати і покладатися на удачу. Дуже важливою є емоційна підтримка. Немає сумнівів, що ви отримаєте її від друзів та просто близьких за духом людей. У багатьох терезів з'явиться бажання щось змінити у своєму житті. Скорпіон. Сприятливий день. Імовірні значні успіхи у професійній сфері. Буде можливість успішно завершити проекти, над якими ви довго працювали. У скорпіонів можливі значні грошові надходження. Немає сумнівів, що ви правильно розпорядитеся отриманою сумою.
Стрілець. День складеться непогано, якщо ви будете серйозні, спокійні та уважні. Категорично не рекомендується, по-перше, нервувати через дрібниці, а по-друге, лінуватися. Друга половина дня – час, коли стрільці особливо гостро потребуватимуть позитивних емоцій. Варто побачитися з людьми, які вам дорогі, зайнятися цікавою справою, постаратися внести до свого життя щось нове. Козеріг. Напружений, суперечливий та дуже цікавий день. З одного боку, проблеми, що виникають, дуже серйозні. З іншого, ви наполегливі та спритні, тому долаєте будь-які перешкоди. Події розвиваються стрімко, козерогам доводиться бути напоготові, щоб вчасно реагувати на те, що відбувається. Водолій. Перша половина дня сприятлива та вдала. Важливі справи та зустрічі варто планувати саме на цей час. Буде можливість знайти відповіді на питання, які останнім часом турбували і вас, і ваших близьких, знайти вихід із складної та неоднозначної ситуації. Друга половина дня принесе труднощі та непорозуміння. Стане складніше порозумітися з близькими людьми. Риби. Буде можливість швидко та успішно вирішити важливі робочі питання, успішно провести переговори. У деяких риб з'явиться шанс швидко піднятися кар'єрними сходами. Тут важливо правильно оцінити свої сили, оскільки найближчим часом вирішувати всі проблеми вам доведеться самостійно. Відповідний день для покупок, у тому числі великих. Можна придбати техніку, меблі, предмети інтер'єру, все, що зробить ваш будинок більш комфортним, затишним і красивим.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.